Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Дякую, що слухаєте. Ви можете підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного прослуховування. Альбер Камю. Чума. Епізод 14. Власне, одне лиш мене цікавить, просто сказав Тару, знати, як робляться святими. Але ж ви в Бога не вірите. Ваша правда. Тепер я знаю тільки одну конкретну проблему. Чи можна стати святим без Бога? Нараз яскраве світло бризнуло з того боку, звідки долинали крики, і сюди до них повівом вітру донесло глухий гамір. Світло раптом пригасло, і тільки там, де остання тераса тулилась до скелі, ще лежала вузенька багряна смуга, і порив вітру знову доніс до них виразні крики юрби, потім гуркіт залпу і обурливий рокіт. Тару підвівся і наслухав. Усе змовкло. Знову біля воріт билися. Уже закінчили, мовив Ріє. Тару буркнув, що таке ніколи не закінчується, і знову будуть жертви, бо так воно ведеться на світі. Можливо, погодився лікар, але, як ви знаєте, я почуваю себе радше заодно з переможеними, а не з святими. Гадаю, я просто позбавлений смаку до геройства і святості. Єдине, що мені важливо, це бути людиною. Так, обидва ми шукаємо одне й те саме, тільки я не маю таких високих амбіцій. Ріє подумав, що Тару жартує, і звів на нього очі, але в кволому світлі, що соталося з неба, він побачив смутне, поважне обличчя. Вітер схопився знову, і Ріє відчув усією шкірою його теплий подих. Тару труснув головою. А знаєте, що слід би зробити, аби зміцнити нашу дружбу? Згоден на все, що вам завгодно. Ходімо, скупаємося в морі. Втіха цілком достойна навіть майбутнього святого. Ріє посміхнувся. Перепустки маємо, до дамби ми доберемося за виграшки. Зрештою, нерозумно жити з самою чумою. Певне, людина повинна боротися на боці жертв, але якщо її любов замкнеться лише цим, навіщо тоді й боротися?
Гаразд, ходімо, сказав Рія. За хвилину машина зупинилася коло портових воріт. Вже зійшов місяць, небесне склепіння затягло молочним серпанком, і тіні були бліді, неяскраві. За їхньою спиною громадилося місто, і гарячий болісний подих, що долітав звідти, гнав їх до моря. Вони показали постовому перепустки, і той крутив їх у пальцях. Нарешті він відступив убік, і вони рушили до дамби через якісь майданчики, завалені бочками, звідки йшов запах вина і риби. А ще через кілька кроків дух йоду і водоростей сповістив їх про близькість моря. Тільки потім вони його почули. Воно стиха шелестіло біля підніжжя величезних кам'яних брил, і коли вони піднялися ще трохи, перед ними відкрилося море, щільне, як оксамит, гнучке й лискуче, як хребет хижака. Вони обрали собі стримчак, що стояв лицем до моря. Хвилі поволі здіймалися і відкочувалися назад. Від цього спокійного подиху на поверхні води народжувалися і зникали олійні скалки, а попереду лежала безкрая мла. Відчуваючи під долонею поритий ніби віспою лик скелі, Рія спізнав почуття якогось дивовижного щастя. Обернувшись до Тару, він помітив на спокійному і поважному обличчі друга вираз того самого щастя, яке не забувало нічого, навіть убивства. Вони роздяглися, Рія перший увійшов у воду. Спочатку вода здавалася йому страшенно холодною, але коли він поплив, йому стало тепліше. Пропливши кілька метрів, він уже знав, що море нині ввечері зовсім тепле, тією особливою осінньою теплотою, коли вода відбирає від землі весь накопичений нею за літо жар. Він плив рівно, не кваплячись, від його ніг, що били по воді, скипала пінна борозна. Вода струмувала по плечах і щільно горнулася до ніг. Позаду важко шубовснуло, і Рія зрозумів, що Тару бухнувся в воду. Рія перевернувся на спину і лежав, не ворушачись, дивлячись на перевернуту над ним небесну баню, повну зірок і місяця. Він глибоко зітхнув.
Плюскіт спіненої дужими помахами рук води став ближчий і здавався напрочуд ясним у мовчанні і самотності ночі. Тару наближався, скоро лікар розрізнив його гучний віддих. Рія перевернувся на живіт і поплив поряд із другом у тому самому ритмі. Тару плавав швидше, і лікареві довелося наддати. Кілька хвилин вони поривалися вперед у тому самому темпі, такими самими могутніми ривками, одні, далекі від усього світу, вільні нарешті від міста й чуми. Рія здався перший. Вони повернули і поволі попливли до берега. Тільки коли шлях їм перетнув крижаний струмінь, вони прискорили темп, підстьобувані цим несподіваним сюрпризом, який наготувало їм море. Вони мовчки одяглися і мовчки рушили додому, але серцем вони поріднилися, і спогад про цю ніч став їм любий. Коли ж вони ще здалеку угледіли сторожа чуми, Рія здогадався, про що думає зараз Тару. Він, як і сам Рія, думав, що хвороба забула про них, що то добре, і що зараз доведеться знову братися до діла. Так, довелося знову братися до діла. Чума ні про кого надовго не забувала. Цілий грудень вона палала в грудях наших співгромадян, роздмухувала печі в крематорії, заселяла табори бездіяльними тінями, словом, весь час терпеливо просувалася вперед рівненькими короткими стрибками. Міська влада покладала надію на холодні дні, розраховуючи, що холод зупинить це просування, але чума безперешкодно пройшла крізь перші випробування зими. Довелося знову чекати. Але коли чекаєш надто довго, то вже взагалі не ждеш. І все наше місто жило без майбутнього. Коротка мить приязні і спокою, що випала на долю доктора Рія, не мала завтрашнього дня. Відкрили ще один лазарет, і Рія залишався на самоті лише з тим чи іншим хворим. Одначе він помітив, що на цій стадії пошесті, коли чума щораз частіше проявлялася в легеневій формі, хворі якось ніби стараються допомогти лікареві. Якщо в перші дні хвороба характеризувалася станом прострації або спалахами шаленства, то тепер пацієнти ясніше усвідомлювали те, що йде їм на користь, і з власного почину вимагали саме того, що могло полегшити їхні муки. Так вони без перестанку просили пити і геть усі шукали тепла. І хоча доктор Ріє все ще падав з ніг від утоми, а проте за цих нових обставин почував себе не таким самотнім, як колись. Якось, було це вже наприкінці грудня, лікар отримав листа від слідчого пана Оттона, який ще й досі перебував у таборі. В листі говорилося, що карантин уже закінчився, але що начальство ніяк не може знайти у списку дати його вступу до карантину, і тому його затримують тут явно помилково. Його дружина, яка відбула недавно свій строк у карантині, ходила скаржитися до префектури, де її зустріли в багнети і заявили, що помилок у них не буває. Ріє попросив Рамбера залагодити цю справу, і через кілька днів до нього з'явився сам пан Оттон. Справді, сталася помилка, і Ріє навіть трохи розсердився, але ще більше вихудлий пан Оттон мляво махнув рукою і сказав, ваговито підкреслюючи кожне слово, що всі можуть помилятися. Лікар зазначив подумки, що слідчий у чомусь змінився. А що ви збираєтеся робити, пане слідчий? Вас чекають справи, мовив Ріє. Та нічого не збираюся, відповів слідчий. Хотілося б узяти відпустку. Справді, відпочити вам не завадить. Ні, я не для того. Я хотів би вернутися в табір. Ріє не міг приховати подиву. Але ж ви тільки-но звідти вийшли. Ви не так мене зрозуміли. Мені казали, що до цього табору начальство вербує добровольців. Слідчий перекотив справа наліво свої круглі очі і спробував пригладити пасмо на скроні. Я хочу, щоб ви мене зрозуміли. По-перше, в мене буде заняття, а по-друге, можливо, мої слова і здадуться вам дурними, але там я буду менше відчувати розлуку з моїм хлопчиком. Ріє глянув на слідчого і майже засумнівався в тому, що побачив. У цих твердих і таких безвиразних очах раптом загорілася ніжність, але вони стуманіли, втратили свій чіткий металевий блиск. Звичайно, я поклопочуся вашою справою, якщо ви самі цього хочете, сказав доктор Ріє. І справді, лікар узяв на себе клопоти в справах пана Отона, і аж до Різдва життя зачумленого міста йшло своїм плином. Тару, як і раніше, появлявся скрізь, і його незмінний спокій діяв на людей цілюще. Рамбер признався лікареві, що з допомогою братів-охоронників йому пощастило зв'язати таємне листування з дружиною. Вряди-годи він діставав від неї звістку. Рамбер запропонував лікареві скористатися його каналами, і Ріє погодився. Вперше за довгі місяці він узявся за перо, але писання далося йому на превелику силу. Щось із його лексикону зникло. Листа послали, але відповідь барилася. Зате Котар благоденствував і багатів на своїх махінаціях. А ось Гранові різдвяні свята не принесли нічого втішного. Різдво того року скидалося радше на пекельне, ніж на євангельське свято. Безлюдні неосвітлені крамнички, в вітринах бутафорський шоколад, у трамваях похмурі обличчя. Ніщо не нагадувало колишніх різдвяних канікул. Раніше це свято єднало всіх, і багатого, і бідного, а тепер тільки привілейовані особи могли дозволити собі відгороджену від людей соромливу розкіш святкового бенкету, дістаючи за скажені гроші все необхідне з чорного ходу брудних крамничок. Навіть у церквах слова подячного молебну заглушав плач. Тільки дітлахи, ще несвідомі навислої над ними загрози, гасали на вулицях понурого, прибитого холодом міста. Але ніхто не зважувався нагадати їм про Бога такого, яким він був до чуми, про Господа, щедрого дарителя, давнього, як людське горе, але вічно нового, як юна надія. У наших серцях залишалось місце тільки для дуже древньої похмурої надії, для тієї надії, яка заважає людям покірно приймати смерть, і яка не надія зовсім, а просто уперте чіпляння за життя. Напередодні Гран не прийшов о призначеній годині, Ріє стурбувався і заглянув до нього рано вранці, але вдома його не застав. Він підняв усіх на ноги. Об 11-й годині в лазарет забіг до Рія Рамбер і сказав, що бачив здалеку Грана, але той пройшов мимо з пригніченим виглядом, і тут Рамбер згубив його слід. Лікар і Тару сіли в машину і подалися на розшуки.
Уже ополудні, в морозну годину, Рія, виходячи з машини, здалеку примітив Грана, який мало не втиснувся у вітрину крамниці, де були виставлені грубо вирізьблені з дерева іграшки. По обличчю старого службовця текли без упину сльози, і, побачивши ті сльози, Рія так і завмер. Він здогадався про їхню причину, і до його горла теж підступили ридання. Він теж згадав заручини Грана перед такою самою прикрашеною до свята вітриною, Жанну, яка, закинувши назад голову, казала, що вона щаслива. Він не сумнівався, що з глибин далеких літ сюди, в твердиню їхнього спільного безумства, до Грана долетів свіжий голосок Жанни. Рія знав, про що думає зараз цей заплаканий чоловік, і він теж подумав, що наш світ без любові – це мертвий світ, і неминуче приходить година, коли, стомившись від тюрем, роботи і мужності, прагнеш викликати в пам'яті рідне обличчя, хочеш, щоб серце розчулювалося від ніжності. Але Гран помітив його відображення в шибці. Не витираючи сліз, він обернувся, сперся плечима на вітрину і дивився, як підходив до нього Рія. «Ох, докторе, докторе», – приказував він. Рія не міг вимовити ні слова і, бажаючи підбадьорити старого, лагідно кивнув йому головою. Той розпач був і його розпачем. Душу його вивертав нестримний гнів, який охоплює людину, коли вона бачить біль, спільний для всіх людей. «Так, Гране», – мовив він, – «мені хотілося б устигнути написати їй листа, щоб вона знала, щоб була щаслива, не відчуваючи гризот сумління». Рія навіть з якоюсь люттю одірвав Грана від вітрини, а той покірно дозволяв себе тягти і все мурмотав якісь фрази без початку і кінця. Надто вже це затяглося. Не хочеться більше чинити опору, хай буде, що буде. Ох, докторе, це тільки вигляд у мене спокійний, але мені вічно доводилося робити над собою неймовірне зусилля, аби лиш утриматися на грані нормального, але тепер чаша переповнилася. Він зупинився, трясучись усім тілом, і дивився на Рія безумним поглядом. Рія взяв його за руку. Вона пащила. Ходімо додому.
Гран вирвався, кинувся тікати, але вже за кілька кроків спинився, розкинув руки, мов розп'ятий, і захитався туди-сюди. Потім, зробивши повне коло, упав на обмерзлий пішохід, а по замурзаному обличчі все ще котилися сльози. Перехожі здалеку позирали на них, круто зупинялись, не зважуючись підійти ближче. Довелося Ріє донести Грана до машини на руках. Коли Грана вклали в ліжко, він почав задихатися, очевидно, легені йому заклало. Ріє задумався: рідних у Грана нема. Навіщо перевозити його в лазарет? Хай лежить собі тут, а Тару за ним доглядатиме. Голова Грана глибоко пірнула в подушку, погляд згас. Не відриваючись, він дивився на чахле полум'я, яке Тару розпалив у грубці, кинувши туди стару скриньку. «Погана справа», – твердив він. Із глибин його охоплених вогнем легенів разом із кожним вимовленим словом вилітав якийсь чудний хрип. Рія велів йому мовчати і сказав, що зайде згодом. Дивна усмішка кривила губи хворого, і водночас на обличчі проступала ніжність. Він насилу моргнув лікареві. «Як я видужаю, шапки геть, докторе!» Але одразу ж поринув у стан прострації. Через кілька годин Рія і Тару знову подалися до Грана. Він напівсидів у постелі, і лікар злякався, побачивши, як за такий недовгий термін просунулася хвороба. Але свідомість, здавалося, вернулася, і відразу ж Гран якимсь неприродно глухим голосом попросив дати йому рукопис, що лежав у шухляді. Тару подав йому аркуші, і Гран, не дивлячись, притис їх до себе, потім простягнув лікареві, показавши жестом, що просить його почитати вголос. Рукопис був коротенький, усього сторінок 50. Лікар погортав його і побачив, що кожен аркуш списаний однією й тією самою фразою, нескінченними її варіантами, переробленими сяк і так, то довше й красивіше, то коротше і безбарвніше. Суцільні місяці травні, Амазонка й алеї Булонського лісу, ледь змінені, ледь перевернуті. Тут же були пояснення, часом без міри довгі, а також різні варіанти. Але наприкінці останньої сторінки було старанно виведено всього кілька слів, очевидно, недавно, бо чорнило було ще зовсім свіже. Люба моя Жанно, сьогодні Різдво, а вище написана каліграфічним письмом остання версія фрази. «Прочитайте», – попросив Гран. І Ріє почав читати. Погожого травневого ранку струнка амазонка на чудовій гнідій кобилі неслася серед квітів алеями булонського лісу. «Ну як, вийшло?» – гарячково спитав хворий. Ріє не змів звести на нього очей. «Знаю, знаю», – неспокійно соваючись на постелі, пробурмотів Гран. «Сам знаю. Погожого, погожого, ні, не те все-таки слово». Ріє взяв його за руку, що лежала поверх ковдри. «Оближте, докторе, в мене часу не вистачить». Груди його ходили, і раптом він вигукнув повним голосом: «Спаліть його!» Лікар нерішуче глянув на Грана, але той повторив свій наказ таким страшним тоном, з такою мукою в голосі, що Ріє послухався і кинув аркуші в майже погаслу грубку. На мить кімнату осяяло яскраве полум'я, і ненадовго стало тепліше. Коли лікар підійшов до постелі, хворий лежав, повернувшись спиною, майже упираючись лобом в стіну. Тару байдуже дивився в вікно, ніби його зовсім не обходила ця сцена. Впорснувши хворому сироватку, Ріє сказав своєму приятелеві, що навряд чи Гран дотягне до ранку, і Тару зголосився посидіти з ним. Лікар погодився. Цілу ніч він потерпав на думку, що Гранові судилося померти. Але вранці наступного дня Ріє, зазирнувши до хворого, побачив, що той сидить на постелі і розмовляє з Тару. Гарячка минулася. Видно було, що він геть знесилив. «Ох, докторе, – почав Гран, – даремно я так, але нічого, почну все наново, адже я все пам'ятаю». «Почекаймо», – звернувся Ріє до Тару, але ополудні стан хворого не змінився.
Надвечір стало ясно, що Гран урятований. Ріє нічого не розумів у цьому воскресінні з мертвих, а проте приблизно тої ж самої пори Ріє привезли хвору. Він визнав її випадок безнадійним і звелів ізолювати від інших хворих. Молоденька дівчинка марила, всі ознаки легеневої чуми були наявні, але на ранок температура впала. Лікар подумав, що, як і у випадку з Граном, це звичайна ранкова ремісія, а з його досвіду це було лиховісною прикметою. Опівдні, одначе, температура не піднялась. Надвечір підскочила всього на кілька десятих, а ще через день зовсім упала. Дівчинка, хоч і квола, дихала рівно й вільно. Ріє сказав Тару, що вона врятувалася всупереч усім правилам. Але протягом тижня Ріє довелося зіткнутися з чотирма подібними випадками. Наприкінці тижня Ріє і Тару, які заглянули до старого ядушника, застали його в стані неймовірного збудження. «От такої!» – твердив він. «Знову лізуть!» «Хто? Та хто ж? Щури!» Від самого квітня ніхто ні разу не бачив у місті жодного здохлого пацюка. Невже починається все спочатку? Спитав Тару у Ріє. Старий радісно потирав руки. Ви б тільки побачили, як вони гасають, втіха та й годі. Він сам бачив двох живих пацюків, що любісінько увійшли до нього з вулиці. А сусіди розповідали, що і в них теж з'явилися гризуни. Подекуди на будовах люди знову почули вже давно забуту шамотню і пискіт. Ріє очікував останнього повідомлення з загальними підсумками. Його, звичайно, друкували на початку тижня. Згідно з ним, хвороба відступала.